Де ви читатимете новини у разі, якщо заборонять Telegram?
Я думаю, його не заборонять.
А чи може розглядаєте якісь альтернативні?
Ну, а які? Ну, в Ютубі, може бути. Ну, буду шукати якісь, якусь альтернативну.
В Ютубі читаю.
А чи є у вас якась альтернатива?
Google читаю.
А месенджер якийсь, чи спілкуєтеся ви з кимось?
Ну, спілкуюся, звісно, з дочкою спілкуюся з- в Дубаї.
А чи розглядали інші месенджери, де можна спілкуватися буде?
Ні, не розглядала.
Е, Я не знаю, напевно, Viber чи якісь е, сигнали є е, додатки. Ну, щось придумаємо, якась альтернатива має бути. Метановини. Ну, на сайтах, знаєте, як раніше було, <laughs> пабліки, агрегатори, новосні сайти. Там, напевно, мабуть.
Без поняття.
А розглядали, може, якісь варіанти?
Ні, навіть не навіть не задумувалась ще.
О, це дуже таке хороше питання, але не знаю. Ну, мабуть, новини, е, телевізор.
А якісь інші месенджери для спілкування, може, розглядали?
Е, ні.
Е, Заборонять Telegram, я не читаю новини.
Взагалі?
Ну, взагалі, якщо заборонять Telegram, то я не буду вже читати новини. Для спілкування е, поки що не розглядав.
На сайтах офіційних.
А чи розглядали якісь інші месенджери саме для спілкування?
А, ну так, WhatsApp, м, що там, Viber, месенджери, будь-які інші.